Звітує районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Залишок коштів станом на двадцять перше січня шістдесят тисяч сімсот вісімнадцять гривень. Зібрано коштів із двадцять першого січня до двадцять восьмого січня сорок сім тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися. Громада Української автокефальної православної церкви села Білявці дві тисячі сімдесят гривень. Громада Української автокефальної православної церкви із села Смільно та Саданівки дев'ятнадцять тисяч гривень. Церква Української автокефальної православної церкви із Лагодова та Гадків дві тисячі гривень. Федерація футболу Бродівського району вісімсот гривень. Броди Агро пан Озійчук шість тисяч гривень. Патріоти України, які побажали залишитися невідомими, дали п'ять тисяч, три тисячі, двісті гривень та п'ятдесят гривень. Пані Ірина сто гривень, також по сто гривень дали Темех, Завалій, Пупкова. І зібрали сто гривень Іщук, Дереш, Безрука. Ролік двісті гривень, Гончаренко двісті гривень, Матіко п'ятсот гривень, Ванярчук із села Смільно п'ятсот гривень, Орел тисячу гривень, також по тисячу гривень дали Ваврик, Стах, Паньків, Лагода із села Суходоли, Свиріпа дві тисячі гривень, Кузьмик сімсот сорок сім гривень. Що було придбано за ці кошти? Форма німецька зимова двадцять п'ять штук вартістю по дев'ятсот гривень, за що заплатили двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. Підстьожка зимова до форми одна штука чотириста гривень. Берці зимові дві пари по триста сімдесят гривень, тобто сімсот сорок гривень. Гумовці утеплені одна пара за двісті гривень. Наколінники десять пар по п'ятдесят вісім гривень, витрачено відповідно п'ятсот вісімдесят гривень. Рюкзаки п'ять по сто двадцять гривень, шістсот гривень. Акумулятор один за шістсот гривень. Лампа дві штуки по сто п'ятдесят гривень, витрачено триста гривень. Пересилка посилок п'ятдесят вісім гривень та банківська комісія сорок п'ять гривень. Разом витрачено двадцять шість тисяч двадцять три гривні. Залишок коштів станом на двадцять восьме січня вісімдесят дві тисячі шістсот шістдесят дві гривні. Ці кошти закумульовані на сорок пар берців по п'ятсот шістдесят гривень, а це двадцять дві тисячі чотириста гривень. І вкрай необхідний тепловізор для нашого земляка із вісімдесятої бригади, а це три тисячі євро, тобто сімдесят тисяч гривень. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну та безкорисливу допомогу. Захнюк із села Смільно за один блок сигарет і теплі речі.
Смик із Бродів за два маскувальні халати, продукти харчування. Отцям Мазурчак Миколі і Руслану за дизельну буржуйку та продукти харчування. Підкам'янській міській лікарні, зокрема Мартинюк Марії, за дев'ять пар в'язаних шкарпеток та дві пари гумових чобіт. Велика подяка усім небайдужим, які долучаються до допомоги нашим хлопцям, що перебувають в